Соломія дуже мила дівчина, яка живе через дорогу. Ми не були близькі в дитинстві чи підлітковому віці, бо вона була старша за мене приблизно на 5 років, але наші батьки були друзями. Думаю, вона також нянчила мене, коли я був молодшим. Коли моя мама дізналася, що Соломія заручена, вона відправила мене допомагати їм на дівич вечері. Я багато часу проводив з друзями і не мав досвіду в спілкуванні з дівчатами. Тому, гадаю, мама хотіла, аби я познайомився з кимось із подруг Соломії. Саме тоді я вперше дізнався, що Соломія та її майбутній чоловік склали клятву на крові. Той, хто помре першим, приходить і забирає іншого, як тільки зможе, пояснила вона мені, ніжно торкаючись каблучки на пальцях. Чи не занадто драматично, що як ви розлучитеся і одружитеся з іншими людьми? Ні, ми не розлучимося, ми ж споріднені душі, запевнила вона мене. Її наївність робила її неймовірно красивою. Я не став продовжувати цю тему, але вона продовжувала говорити про нього мрійливим тоном. Богдану б це сподобалось, і я б хотіла, аби Богдан був тут і все в цьому роді. А ми вже вирішили, які імена дамо нашим дітям. Богдан хоче, аби першим народився хлопчик, а мені байдуже, аби тільки дитина була здоровою, бо щасливою вона буде точно, говорила Соломія. Її мрійливий тон майже змусив мене повірити, що споріднені душі існують і що можна змусити людину, яку ти любиш найбільше, піти за тобою навіть в потойбіччя, просто побажавши цього. Я познайомився з подругами Соломії, і ми всі разом весело провели дівоч вечір. Хоча, а зізнатися чесно, будучи там єдиним чоловіком серед дівчат, і я відчував себе незатишно. Соломія пояснила нам усім, що вона вірить у те, що можна прокинутися у потойбічному світі і почати контролювати речі за допомогою свого розуму. Звичайно, ваші спогади будуть туманними, пояснила вона, але саме тому ми давали клятву на крові, аби ми могли пам'ятати, що і кому ми пообіцяли на цьому світі. А як один поверне іншого? Запитав я. Мені хочеться вірити, що у нас обох виростуть крила. Це все було страшенно безглуздо, коли я згадую про це. Але в Соломії було щось таке, що змушувало всіх звертати увагу на неї і вірити її словам. Незважаючи на різницю у віці, ми зрештою стали добрими друзями. І я думаю, що ми нарешті досягли того віку, коли різниця в віці вже не мала значення.
Оскільки я навчався в коледжі, але жив з батьками і не мусив працювати, у мене було багато вільного часу, щоб супроводжувати її на примірки весільних суконь, дегустації тортів і всілякі дрібниці, які були цілим світом для наречених. Соломія була приємною нареченою і ніколи не хвилювалася. Вона просто була в захваті від того, що виходить заміж за чоловіка своєї мрії, і хотіла зробити це якомога красивіше. Поступово я зрозумів її відданість Богдану. Він був так само без тями від неї, якщо не більше. Коли вони були разом, світ здавався яскравішим і теплішим. День весілля настав, приблизно через півроку після її дівоч вечора. Це не було ні великим, ні маленьким весіллям. Здавалося, що і Соломія, і Богдан змогли запросити на свій найщасливіший день саме тих, кого вони хотіли, ні одним більше, ні одним менше. Для мене було великою честю бути там. Проте найщасливіший день так і не настав. Коли Соломія приїхала із запізненням, як і належить будь-якій нареченій, з'явилися перешіптування і занепокоєння. Богдана ще не було. Її посмішка не зникала, бо вона була абсолютно впевнена, що він ніколи її не покине, але я бачив, що вона хвилюється. Подружки нареченої, дві її найближчі подруги ще зі школи, почали телефонувати, намагаючись з'ясувати, чи не захворів наречений раптово. Незабаром вони зрозуміли, що батьки Богдана вже виїхали, але Богдан зі своїм братом поїхали на весілля іншою автівкою, окремо від батьків. Вони виїхали раніше і вже давно мали бути тут. Як раптом всі ми почули страшну звістку. Усі гості хотіли втішити наречену, вони хотіли захистити її від цього жаху, але це було неможливо. Авто, на якому їхали наречений зі своїм братом, потрапило в жахливу аварію. Вони так поспішали на весілля, що вирішили пролетіти на червоне світло світлофора. В цей момент на великій швидкості в них врізалася вантажівка. Водія відвезли до лікарні, але його стан був критичним. Пасажир помер одразу на місці. Це все було дуже важко для усіх. Брат Богдана вижив, але він залишиться паралізованим на все життя через важку травму спинного мозку. А сам наречений, він миттєво помер, навіть не дочекавшись приїзду швидкої допомоги. Одразу після весілля, яке так і не відбулося, батьки Соломії та Богдана займалися продажем будинку, який вони щойно купили для своїх дітей, і Соломія продовжувала жити з батьками.
Батьки Соломії обоє все ще працювали в офісі, але Соломію не можна було залишати саму в такому стані. Тож ми з іншими її друзями почали по черзі складати їй компанію, коли батьків не було вдома. І я робив усе можливе, щоб бути поруч з моєю сусідкою і подругою, але її не було поруч зі мною. Вона жила в ілюзії, і єдине, що просочувалося в реальність, це її спустошеність. Я ніколи не бачив такого глибокого і нестерпного смутку. Лікарі казали, що вона зараз переживає шок, їй треба час, аби оговтатися від пережитого. Знаєте, Соломія відмовлялася знімати весільну сукню. Вона проводила цілий день біля вікна, чекаючи на Богдана, і цілу ніч плакала, бо відчайдушно сумувала за ним кожного дня. Вона сподівалася, що це лише питання часу, коли він прокинеться по той бік і згадає про клятву. Вони дали обіцянку один одному завжди бути поруч, і як на землі, так і на небі. Ось чому вона не хотіла знімати сукню. Богдан помер і був похований у весільному костюмі. І якщо вона зніме сукню, йому буде важко знайти її серед живих. Її батьки і всі її друзі намагалися вмовити її переодягнутися. Ми пообіцяли, що вона завжди зможе зберігати сукню до приїзду Богдана. Але вона знала, що ми в це не віримо. Це було все одно, що пообіцяти дитині, що купиш їй іграшку іншим разом. Ніхто не наважувався проникнути в її горе і змусити її зняти сукню. Вона проводила в ній день, спала в ній, навіть купалася в ній. Оскільки ми живемо в теплій і посушливій погоді, висушити сукню не було проблемою. Але розумієте, ця річ, весільна сукня, вона не призначена для носіння на кожен день. Колись білосніжний фатин і мереживо стали брудними, пошарпаними і смердючими. Але вона все одно відмовлялася знімати сукню. Вже неспокійним тоном вона вкотре пояснювала усім нам. Богдан не зможе знайти мене у натовпі. Ви не розумієте. Мертві не пам'ятають свого життя на землі, але вони можуть згадати деякі деталі. Такими деталями для нас є весільне вбрання. Якщо я зніму сукню, я стану непомітною для Богдана. Переконати її було неможливо. І хоча вона відвідувала психотерапевта тричі на тиждень, їй не ставало краще. Її траур перетворювався на темнішу, більш постійну психічну хворобу. Вона почала розмовляти з Богданом, а потім пояснила нам, що він був поруч, і вона відчувала його наближення. Він просто не поспішав, тому що літати дуже важко, коли твої крила щойно набули сили.
Одного ранку Соломія зникла назавжди. Ніхто не бачив, куди вона пішла. І єдине, що ми змогли знайти на задньому подвір'ї за будинком, це її брудну весільну сукню. На спині у неї були дві великі дірки, ніби у неї виросли крила. Знайшовши сукню, всі, хто любив Соломію, відчули полегшення. Її мати зізналася, що насправді вірила в те, що Богдан якимось чином повернеться, аби забрати її. Інші не були в захваті від надприродного пояснення, але думка про те, що є шанс, що це сталося, принесла нам відчуття завершеності. Не те, щоб ми раділи її смерті, але ми змирилися з можливістю того, що вона нарешті знайшла свій спокій. Зрештою, вона була янголом, чому б їй не відростити крила і не вирватися з в'язниці тіла? Сім'я провела прекрасну поминальну службу на її честь, і поступово ми всі почали жити далі. Тепер ви можете запитати, у що я вірю. І я б гірко розсміявся, тому що у мене немає такого вибору, оскільки я найбільше часу проводив з Соломією в ті дні, цілком природно, що саме я знайшов її мертвою у ванні. Проте я думаю, що Соломії було б приємно дізнатися, що я підробив її відходження у потойбіччя. Романтична і містифікована смерть пасувала їй більше, ніж самогубство. Усім у цій історії шкода Соломію. Усі вважають, що в неї страшна доля. Але чому ніхто не подумав про мене? Як це любити людину всім серцем, але бачити, що вона розчинилася в іншому чоловікові? Здавалося б, ось воно щастя, все склалося якнайкраще. Він відправився в інший світ, і мені навіть не довелося докладати зусиль. Але навіть після його смерті вона не відпускала надію воз'єднатися з ним. Чому вона не помічала, що я поруч у найтемніші часи для неї? Чому не захотіла зі мною прожити щасливе життя до самої старості? Я не вбивав її, ні. Вона зробила це сама. Але саме я зняв з неї сукню і вирізав на ній дві великі дірки, а потім відніс її на задній двір, щоб її божевільна сім'я і друзі переконалися в тому, що її забрав Богдан. Це спрацювало, як я і припускав, божевільні родичі навіть не стали шукати її тіло. Вони просто сліпо повірили в те, що Богдан матеріалізувався і забрав її з собою в потойбічний світ. Як такі дурні люди могли виховати таку прекрасну доньку? Найскладніше для мене було непомітно пронести її тіло у свій підвал. У мене не було досвіду в бальзамуванні тіл, але почитавши відповідну літературу і купивши потрібні інгредієнти, я зробив це. Тепер ніхто не зможе розлучити мене з нею. Після пар у коледжі я поспішаю додому. Я перестав виходити гуляти з друзями, мені це більше не цікаво.
Я купив для неї нову весільну сукню. Думаю, вона б їй дуже сподобалась. Найбільше я боюся, що одного разу мої батьки побачать її і розлучать нас назавжди. Але я зроблю все можливе, аби цього не сталося. Ти згодна зі мною, кохана?